Донорські органи не прижилися. У львівській лікарні померла 38-річна Ніна з Київщини, якій пересадили серце і легені від посмертного донора. Таку операцію в Україні провели вперше. Стан пацієнтки стрімко погіршився на другу добу після трансплантації, кажуть у прес-службі першого медоб'єднання Львова. Команда лікарів лікарні Святого Пантелеймона та Інституту серця робили усе можливе, аби стабілізувати стан пацієнтки. Жінку навіть під'єднали до апарату, який замінює роботу серця і легень. Але у неї було гостре відторгнення одночасно двох органів, і подолати це було майже неможливо. Нагадаємо, що операція Ніни тривала 10 годин. Серце і легені запрацювали на операційному столі. Органи їй дісталися від 18-річного донора, який трагічно загинув у ДТП. Проблеми із серцем Ніна мала із народження. Пізніше з ладу вийшли і легені. 15 років вона чекала на трансплантацію одразу двох органів. 9 місяців з них навіть жила в Індії. Жінка мріяла, що операція подарує їй нове повноцінне життя.